Якщо людина наступила на протипіхотну міну, як правило, це або каліцтво, або смерть. Тут другого випадку немає. І всі міни, які використовуються, це і П Ф М один або П Ф М один С, в яких є елемент самознищення, але ці міни теж можуть лежати в полі дуже довгий час.
Засіють мінами, просто засіють мінами. Ну, у них їх дуже багато, на жаль. Саме із-за протипіхотних мін ми не можемо швидко оглядати територію з метою фіксування злочинів Російської Федерації. Їх дуже багато. Це і розтяжки, це і ліпістки, так називаємо, да, які дійсно заборонені міжнародними конвенціями. І все це дійсно походження з Російської Федерації.
Для тех, кто думает о негуманности минного оружия, сообщаем. Минные заградители используют сейчас практически все армии мира, а Россия просто довела эту идею до совершенства.
Офіційна статистика, надана Схемом в Міноборони, говорить, що з лютого двадцять другого по грудень двадцять третього року від мін та вибухонебезпечних предметів в Україні постраждали близько дев'ятисот цивільних, з них двісті сімдесят дев'ять загинули.
На жаль, страна окупант, окупант, це Російська Федерація, вона використовує дуже активно протипіхотні міни. І, на жаль, жертвами цих протипіхотних мін стають цивільні особи.